Зварити картопельку. Форму змастити маслом. Викласти частину нарізаної картоплі. Посолити, поперчити та додати солодку паприку. Викласти яйця, ковбасу, цибульку. Знову картоплю. Я ще вирішила додати помідорку. Далі викладаємо яйця, шинку та ще зверху останній шар картоплі. Я чомусь це не зняла. Потрібно до сметани додати молоко, сіль, перець, паприку. Заливаємо, натираємо сир, накриваємо кришкою та ставимо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я готувала у мікрохвильовці приблизно п'ятнадцять хвилин. Ось така краса вийшла, ситно та смачно. А ще можете підписатися на мій телеграм-канал. Буду вдячна.